І так, починаємо грати. І так, починаємо грати в гру Роблокс. Ось такий персонаж у мене. Ось долітає. Ось до так можна приблизити, віддалити. Ось мій друг зелений. Привіт, як в тебе діла? Все хорошо? Ти покушав? Давай, друг, веди мене, будемо виконувати важні місії. Дивись, як я високо літаю. Пошли. Ти щось уменьшився чи не поїв, чи що? Пошли. Давай виконувати місії, виконувати. Пішли, дружбан. Веди мене. Давай, бо я направ на путь істини в цій грі. Пішли. Що ж у нас тут за місія, друг? Що ж ми будемо робити, інтересно? Давай веди.
Йдемо.
Пішли на Луну, друг. Пішли. Це дуже важливо. Чуть підлічу, може скоріше буде. Ні. Щось друг в мене такий скоросний, поки я добіжу до нього.
На чорній линії.
Ага, ось де швидкість, да? Добре. Пішли, пішли. Пішли на місяць. Це ще ми не на місяць, я так зрозумів. Ого, що це? Це хто такий вообще? Ти що, хлопчина? Скелетора передивився в дитинстві, чи що? Що це у тебе за меч такий? Теж такий собі хочу. Що це за меч у тебе такий? А хто це? О. Сірий. Сірий, привіт, як діла у тебе? Зелений. Сірий, а ну підпригни. Десь був сірий, вже нема. Так, пішли. А що ми тут будемо робити? Давай же щось робити, щось по темі. Треба все робити за тобою йти.
Іди за мною.
Ну пішли. Пішли. Ну підказуй, ладно мені, бо так я далеко не зайду. Ти тут професіонал.
За мною.
Пішли. Кудись полетів. Ого, нічого собі він летить.
Так ти ще вище мене перед.
Та йду. Пішли, пішли. Так, а це де там? Уже далеко десь, да? А, воно бачу. Куди тут іти?
Все. Іди за мною.
Все правильно, ну то веди. Веди, Володя.
Тебе
Веди, Боря, давай.
сюди не хватить.
Веди, Матвій, Боря, давай. Туди не хватить. Нащо ж ти таке? <laughs> Ну це цікаве відео получилось. Шов 10 років. <laughs> Щоб не можна зайти. Ну, інтересно.
За мною тепер.
Ти просто професіонал.
Я знаю, куди ти точно смотриш.
Щас, ну, если ти знаєш. Давай пішли. Знать это хорошо.
Буду драться.
Буду драться. Давай. Биться. Куди ж тут іти? Дивись. Якісь <laughs> кадри, папуги якісь сірі танцюють.
Это лунные человечки. Лунные человечки.
<laughs> Лунные человечки танцюють. <laughs> Ну давай, веди, куди тут дальше?
Ну, бей этих лунных человечков.
Блин, лунный человечек. Ти що, перекачався чи що?
Он тебя убьет.
Інтересна драка получилась. Полоборота і мій персонаж вирубив реально. Не, ну так не цікаво, ти що? Треба ж по-чесному грати, що ж ти? Качався 20 років качався, щоб оце бидло мене вбило!
Я могу вмити.
Я вибачаюсь, ти не бидло, але так не можна. Твоя мамка не вчила, що так не можна робити. Ніколи так не роби більше. Ніколи.
Да.
Ну ладно, давай закругляться. Давай уже нормально ми з тобою пройшли. Виводь мене з цієї луни, чи що тут, я не знаю.
Іди за мною.
Так що ж іди за тобою? Де ж ти знаходишся?
Вон я маленький.
Маленький. Тут попробуй ззаді мене, да?
Ззаді тебе.
Ось все бачу.
Так це не я.
А де ж ти?
Я ще зараз. Я возле тебе.
Так подойди до мене, да й все. Ну що ж це?
Та я возле тебе.
Ось до ти. Пошли.
Я возле.
Веди давай. Що ти робиш? Короче, я сюди йду.
Де?
Ракета якась. Телепортуватися.
Телепортирую.
Все, телепортувався. Загрузка йде. Ну, прекрасно.
Погнали к Володе.
До Володі поїдемо.
Так.
Играть. Нажимаю играть.
Почему ты такой маленький?
Ух ти, який у мене хороший персонаж.
Вбий одного. Любого. Вбий кого побачиш.
Бити кого побачу?
Ну, не цього парня.
Хіба можна битися?
Ну, Я теж так думаю.
В житті хіба можна битися?
Надо. Та ти не зможеш таких вбити, йди за мною.
Ні, ну якщо людина не... Якщо людину обіжає слабкіш, або тебе хоче обідати, то, звісно, треба захищатися, але просто так битися не можна.
Ти за мною йди.
Не можна бити дівчат, слабших за тебе.
Та йди за мною.
Можна захищатися, захищати слабших за тебе, що ж.
Ти за мною.
Просто так битися не треба.
Ти йдеш?
Давай води, це якісь кущі, тут щось дай попісять.
Я веду.
Що, пішли? А що це за камішок? А тут є якась їда, тут поїсти можна? Ей, Боря, Боря, подожди. Поїсти можна? Боря, Боря.
Нет.
Боря, Боря, подожди. Я ж хочу їсти.
Це Володя.
Володя. Купить валюту не надо тобі. А що це за річка моча? Про що <laughs> щось таке?
Только не падай мені, ти знаєш.
Ого, диви, які м'язи. Як у Арнольда красивіше, це якийсь перекачаний пішли. У Арнольда Шварценеггера красивіший. Так, що це, дивись, якась лава.
Малий. От видиш цього большого?
Чоловічик.
Ні, не маленького.
Привіт, як діла у тебе?
Там большой сзади.
Ой, я щось переродився.
Це ти вирос.
А чого?
Вбивай, ти будеш становитися мощніше.
Не вбивати, а персонажів тут аналізувати.
І дальше, іди дальше.
Термінатизувати. Куди далі йти, да? Пошли.
Дальше.
Так, а куди ж тут йти?
Там, де 200. Так.
Щас, подожди, я не бачу, покажи мені. Де, а де тут 200?
Вон портал.
А, все, я зрозумів. Угу.
Портал не бачу. За мною. Ти впав.
Цікаво. Там, де 200, кажеш.
Як ти впав?
Ну, якось так.
Ну, ти просто впав. Де ти йдеш?
Звук.
Ти
Так, ну все, давай на цьому закруглятися. Всім дякую за перегляд.
Добре.
Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Не забувайте донатити за нашу працю, роботу. І обов'язково робіть добрі вчинки.